Мої вітання, любі, мої любі глядачі, <laughs> мої любі трояндочки. Так, такий в мене зараз період життя. Не дуже, не дуже маю час не тільки на відео, навіть на трояндочки. Тому сьогодні буду різати сухоцвіти. І ось такі буду робити букети. І всі інші сухоцвіти. Ось такі. В інтернеті страшилки на кшталт: обріжте троянди, щоб вони квітували. Ну, вони користуються попитом, але ось, дивіться, ось квіточка, яку ніхто не обрізав, і трояндочка випустила аж три пагона. Вони в мене самостійні. <laughs> Зараз буду прибирати ці всі сухоцвіти. Коротко я прирізати не буду, буду різати високо. Дивіться, бачите, як воно? Ось була квіточка, і ось вже йде нова гілочка. Сучасні сорти, вони не такі, що вони не будуть квітувати, якщо ми їх не обріжемо. Це все маніпуляції. Або ось керіо. Бачимо, що є квітка, ну, вона вже така муміфікована, немає вже кольору в ній, але ось вже і нове гіллячко, на ньому вже бутончик. Зараз все це буду прибирати, допомагати своїм трояндочкам. Мої гарнюські, а ми квітуємо вже третьою хвилею, мабуть. А я підживлюю, бо я думаю про здоров'я рослин. Ось, наприклад, трояндочка Scent of Woman також заходить на свою вже третю хвилю цвітіння, але вона здатна квітувати в 4 хвилі. Тому я підживлюю трояндочку Scent of Woman. Підживлюю з надією на те, що зимівля для неї буде гарнішою. Гарна, гарна, одна із моїх улюблених троянд. Флорибунда Барні, ароматна, Scent of Woman. Таку спеку в моїх троянд дуже відчутна нестача калію. Дуже дрібні квіточки, і тому я вже ось почала готувати свої троянди до зими і маю надію, що за рахунок того, що зараз все ж таки дні спекотні, а ночі вже не такі спекотні, що трояндочки вони зможуть вже нарешті засвоювати калій. Ось таке добриво буду використовувати в цьому році. Бачите, написано дозрівання. Мені дуже сподобалась складова цього добрива. Як бачимо, є трохи азоту, багато фосфору, багато калію, є сірка, є різні ще і мікроелементи. Мені дуже завжди подобалось добриво від Валагра осіннє. Воно мало назву осіннє, але в цьому році чомусь я його не знайшла в Епіцентрі і вирішила взяти ось таке добриво. І я вам скажу, що я задоволена, як воно розчиняється. Воно дуже-дуже гарно розчиняється.
Дуже гарно розчиняється, тому маю надію, що і засвоюватися воно буде також гарно. Наприклад, є ще така відома також в нас фірма, виробники добрива «Чистий лист». В них також є варіант осіннє добриво, але взагалі «Чистий лист», воно трохи дешевше і воно погано розчиняється насправді. І така дилема буває. А що ж робити, якщо в нас зараз троянди цвітуть, чи підживлювати, чи ні, любі, але ж це не перша вже наша хвиля, яка довга. Зараз через спеку троянди, по-перше, цвітуть не дуже гарно, бо спека, спека, ну неймовірна просто спека цього літа, вона продовжується. А по-друге, трояндочки вже потрібно готувати до зими, і ми маємо вже думати про зимівлю троянд. Ця троянда цвіте, але я її підживила ще до ось такого масового цвітіння. Це Jubilee de Prince de Monaco. І насправді я підживлювала інші троянди по цвітінню, бо вони <laughs> взагалі зараз не тримають квітку. Ну, а мабуть, би принца пропустила зараз. Вже нехай би відквітував і потім би підживлювала. Бо ціль не тільки дати насититися соку цьому, той, що ходить по трояндах, по їх стеблах калієм, а все ж таки вже почати готувати троянди до зимівлі. А саме фосфор і калій будуть цьому сприяти. Тому ось це добриво зараз я використовую і мені подобається. Воно таке не дешеве і недороге, середня ціна. Продається воно в Епіцентрі, так що, любі, раджу, раджу, бо воно дуже-дуже гарно розчиняється і маю надію, що за рахунок цього і буде гарно засвоюватися трояндочками. Як бачимо, в цьому добриві є також невелика, всього 5% частка азоту. Читала таку інформацію колись вже дуже давно, що азот, він сприяє засвоєнню рослиною інших макроелементів, таких як фосфор, як калій. Ну і взагалі азот також сприяє тому, щоб квітка була гарного кольору. Не тільки калій, любі. Немає нічого зайвого в цьому добриві, і тому його склад мені дуже-дуже подобається. До речі, в добриві від Валагро осіннє, якщо зможете купити, купуйте, ви побачите, як троянди будуть вам вдячні за таке підживлення. В ньому також є невеличка частка азоту. Ось такі справи. Свіжесенький пагон цьогорічний, вже після підживлення магнієм. Троянда випустила цей пагін, і ось він цвіте. Ред Леонардо да Вінчі. Свіжесенький, свіжесенький пагінець. Я завжди радію, коли трояндочка оновлюється, розростається. Трояндочкам важкувато квітувати, але дивіться, які гарні свіжесенькі пагони. Цю троянду я дуже коротко прирізала, і вона така була в мене зовсім мала, хоча це не молода вже в мене троянда. Ізідазет. І ось, трояндочка мене порадувала ось таким пагоном. То зараз же ж я маю докласти зусиль, щоб цей пагін, він гарно-гарно визрів. Він буде квітувати, це добра ознака. Він проквітує, а ще я додам оцього свого добрива. В мене залишилося ще на один раз. Я вже один раз пройшлася і трохи пізніше ще пройдусь. Так, я підліваю. Підліваю. Не дуже багато, без фанатізму, десь від 3 до 5 литрів, в залежності, який кущ. Все роблю по інструкції. Ось. Я маю ось такі свіжесенькі пагони довести до визрівання. До речі, Spirit of Freedom зараз навіть краще, ніж в першому цвітінні. В першому цвітінні це були такі набиті бутони, що вони навіть і не розпустилися, вони просто позапікалися. А зараз ось така краса. Ідеальна квітка. Ароматна Spirit of Freedom. Вів'єн Вествуд, моя ти дівчинка, моя ти гарна трояндочка. Ну, трохи тріпсиками покусана, ну але що робити? Таке життя, кому зараз легко. Безпрецедентна стійкість, Омаж Барбара або Хайнц Вінклер. Шедевр. Шедевр Дельбар. Цвіте Андре Бріше, але також йому важко, також йому важко. Квіточки псуються. Але знаєте що? Він ще встигне проквітувати. Тому прирізаю я після цвітіння троянди високо, ось тут десь перший п'ятилисник, і я буду обрізати. І тому трояндочки дуже-дуже швидко понабирають свіжі нові бутони. Ну, це я так мрію, а там подивимося, як воно буде. Підсмажені після спекотного дня, але все рівно ароматні мої любі, мої чарівні троянди. Важкувата трояндочка в цьому році, і в мене і догляд такий не ідеальний в цьому році також, але все рівно троянди мене не розчаровують, тому що я їх обожнюю. Любі, дякую вам за перегляд, дякую, що залишаєтесь зі мною, не дивлячись на те, що зовсім-зовсім зараз я мало приділяю уваги своєму каналу. Бажаю здоров'я вам, вашим близьким і вашим рослинкам. А вже ж.